В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Попереду було ще ціле життя та безліч планів на майбутнє. Проте війна та гірка доля розпорядилася по-іншому. Після тривалого лікування та оперативного втручання 19 липня 2023 року серце Сергія зупинилося назавжди. Його прізвище золотими літерами буде вписане в історію села. Світла пам'ять про нього житиме в наших серцях. Він герой. Герої не вмирають. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого захисника. Тож до слова запрошується Олег Григорович Гриценко, сільський голова Руськополянської територіальної громади.
Шановні односельці, сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб попрощатися з нашим героєм Сергієм Олексійовичем, який, на мою думку, на думку багатьох, є справжнім героєм. Адже починаючи з 2016 року він уже почав боронити нашу державу.
Дуже складно підібрати слова, якими можна втішити рідних, дружину, доньку, всіх, всю рідню Сергія. Від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, від мене особисто прийміть співчуття із втратою нашого героя. Я хочу попрохати односельців, щоб ми не забували, що війна продовжується. І незалежно від того, які є проблеми тут, в тилу, ми спільно з вами маємо докладати максимум зусиль, щоб пришвидшити перемогу. Щоб наші односельці прийшли додому живими, здоровими, щоб сім'ї не втрачали своїх синів, батьків. Вічна пам'ять Сергію. Будемо пам'ятати, родині будемо сприяти допомогою все, що можемо. Шановні односельці, підтримайте нашу родину, нашого героя. Слава Україні!
Героям слава! Слово має староста села Кривошея Олександр Іванович.
І ще ми втратили одного героя з нашого села. Це людина була з великої букви. Він завжди інтересувався нашим селом, підказував, допомагав, чим міг. О, так що я його дуже давно знаю, цього Сергія. Але він не пожалів свого життя, пішов захищати нашу Україну. І не видержало його серце ворога і те, що у нас коїться з Україною. Так що йому Царство Небесне, вічна пам'ять. Прийміть мої співчуття родині. Ми його будемо помнити. Слава Україні!
Героям слава! До слова запрошується представник Збройних сил України, старший лейтенант Турунов Данило Юрійович.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять і проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Найкраще з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вони навік залишаться в серцях. Від Збройних сил України та від себе прийміть щирі слова співчуття. Слава Україні!
Героям слава! Тож, до слова запрошується однокласник Пелепась Іван Андрійович.
Горе, велике горе прийшло в сім'ю Сухіних. Велике горе прийшло в нашу громаду і в нашу класну родину. Ми з Сергієм навчалися в одному класі. Це був добрий, веселий, щедрий учень. Дружив з хлопцями, любив дівчат, був непоганий спортсмен. Позашкільні зустрічі завжди це був душа компанії. Взагалі, скажу вам відверто, в цього хлопця, чоловіка, були одні позитиви, негативів не було. По закінченні школи Сергій пішов служити до Збройних сил. Надалі одружився, виховав талановиту, мудру, розумну доньку. Працював водієм, і все в його було хорошо. Але в 2014 році почалася антитерористична операція. Сергій пішов до Збройних сил України, виконував своє бойове завдання. У 22-му році почалася війна. Сергій один із перших також пішов боронити нашу Україну. Але ця проклята війна зробила свою чорну справу. Сергій невиліковно заболів, боровся, вірив, що одужає, але серце не витримало. Від імені всіх однокласників, від імені депутатського корпусу я висловлюю глибоке співчуття сім'ї, родині Сергія. Спи спокійно, дорогий друже. Пам'ять про тебе завжди залишиться в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи! І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.